Цей храм завжди з вами. Душа піде на розвтілення. Своїм его відтинаєте себе від нього, вільний від хреста. Крутитися у колесі сансари. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін в вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні на розмову до себе мене покликав Ісус. Коли я зустрілася з ним, Він забивав цвяхи у дошки. За таким заняттям я бачила його не вперше. Дивися, бачиш, що я роблю? Забивати цвяхи. Я тобі вже це показував. Так як я забиваю їх у цей поломаний човен, так треба духовні знання забивати у голови людям. Хто їх прийме, той продовжить своє життя у поточному втіленні. Хто не приймає, це його вибір, тоді його душа йде на розвтілення. І тут не мається на увазі розвтілення під час військових дій чи далеко від бойових дій. Це вибір душі тієї людини, яка відкидає істинні духовні знання. Ісусе, давай розкажемо, що таке істинні духовні знання. Істинні духовні знання – це розуміння того, що у світі духовності не існує жодних поділів за національностями, за національною приналежністю, не існує жодних поділів на правильних і неправильних богів. Усі небожителі із пантеону богів знаходяться на одному рівні. Немає серед них вищих і нижчих. Всі є одним. Один народ, одна нація називає їх по одному, одними іменами, інша – іншими. Ото й уся різниця. Функції всі одинакові. Хто це приймає, усвідомлює і приймає, той продовжить своє життя у світлі Творця. Хто не приймає, той страждатиме, душа тієї людини піде на розвтілення.
Інших варіантів не існує. Час перепрошивки душ на нові коди і прийняття їх або неприйняття – це вибір. Не існує ніяких приналежностей архангелів до жодної релігії. Усі архангели, так само як і будь-які боги, знаходяться поза будь-якими релігіями. Релігії створили ви, земляни, храми вигадали ви, а справжній храм єднання із Божественним існує у вашій душі. І цей храм завжди з вами. На цьому моменті у нашому ченнелінгу прозвучала повітряна тривога, і я, іменем найвищої присутності Бога у мені та іменем Святого Я є Христа, почала виголошувати веління на відвернення ворожих загроз. Коли закінчила, Ісус продовжив. Ото ти правильно кажеш, ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. Що таке святе Я Христа в мені? Це усвідомлення любові, якої я вас вчив у моєму земному втіленні, як Ісус, і про яку я кажу зараз. Це усвідомлення любові Бога в собі до всього, що є ним, у всьому і до всього, де є його частинка. Усвідомлення цієї любові – оце і є святе Я Христа. Святе Я Христа не є моє розп'яття. Це не є хрест, який ви повинні носити з собою. Дух у своїй суті вільний від хреста. Звільнення від хрестів буде наступним кроком вашого духовного прозріння. Звільнитися від необхідності шукати Бога у храмі, звільнитися від необхідності запечатувати будь-які енергії хрестами. Хрест – це не спасіння. Як може бути спасінням те, на чому мене розіп'яли? Спасіння – це любов у вас, це світло і любов Творця у вашій душі, це відчуття себе частинкою Творця через Я є присутність і відчуття любові в собі через ваше святе Я Христа. Ми довго спостерігали за вами. Ми довго спостерігали за людством, як людство далеко відійшло від розуміння, що таке є духовність. Ми даємо вам інструменти для навчання, а ви їх далі не приймаєте. Ви далі розкладаєте по комірках, ото є наші боги, вони правильні, оті не наші. Це ваше его розкладає богів за національностями. І якщо і хто не очистить своє его у світлі і любові Творця, той піде на розвтілення. Планета рухається до нової форми життя, а там для его немає місця.
Над усіма є вищий лише Творець всього сущого. Поки у вас не проявиться, не пробудеться оце розуміння, у кого не проявиться і не пробудеться оце розуміння, душа того буде крутитися у колесі сансари багато втілень. Іншого шляху немає. Бо коли вона повертається в божественний дім і з соромом дивиться на прояви свого его у її фізичному втіленні. Іде на нове втілення, бо хоче відпрацювати їх. Кожна душа, яка живе на землі у моменті тут і зараз, стояла в черзі, щоб жити в цей час. Частина душ забула про це, а для частини це був вибір прожити непробудженими, але побачити пробудження інших через призму власного прийняття. Немає серед небожителів, не існує правдивих богів і неправдивих. Всі є одним. Ісусе, а що ти можеш сказати про тих, хто знаходиться на початку свого пробудження? Їм дається час на усвідомлення всього, їм даються можливості. Інформація, яка приходить до них з різних джерел, і якщо вони сприймають цю інформацію, ми їх ведемо далі. У кожного свій термін пробудження душі, яка вже стала на шлях духовності. У кожного свій термін розкриття знань і вмінь душі. Комусь достатньо для цього кілька місяців і відбувається спалах. Далі ми вже керуємо його правильним шляхом. У когось це триває довше, а хтось стає на цей шлях і сходить з нього. Все індивідуально. Христосвідомість. Я хочу повернутися до цього поняття ще раз. Христосвідомість – це ще й розуміння служіння іншим. Це очищення власного его через любов, у світлі любові Творця і розуміння власного служіння іншим. Прийняття цього служіння і розуміння себе як частинки одного цілого. Це стосується чималої кількості душ, які приходять на шлях духовності, яким ми розкриваємо пам'ять їхньої душі, а вони не розуміють, навіщо це, і далі втікають у власне его. Жити лише задля себе є проявом вашого его. Лише задля себе означає відтяти себе від єдності з великим організмом планети. Бо всі душі, кожна душа є частинкою цього великого організму. А своїм его ви відтинаєте себе від нього. І тоді приходить час, коли ми приймаємо рішення, що робити з такими душами. Забивай гвіздочки у дошки. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.